Людям сиру, вівцям полонину. Отари на пасовища в урочищі Кам'янка на Міжгірщині проводжали всією областю. Цими вихідними вже вкотре на традиційне давнє свято до Верховинського краю з'їхалися досвідчені чабани, ватаги, власники худоби, а також представники влади та любителі сиру з усієї області. На святі для гурманів можна було не просто скуштувати різні види сиру, а й долучитися до його приготування.
Рецептом найкращого сиру ділиться господар свята Іван Теличко. Він знає всі тонкощі та хитрощі приготування традиційного закарпатського продукту. Роблять його тільки з натуральних компонентів – овечого чи козячого молока та природного ферменту пептину. Однак якість та смак сиру залежить і від інших чинників.
Уже в середині червня, особливо в середині липня, самий кращий сир, тому саме продуктивне молоко. Там якраз починають цвісти всі трави, трави наповнені протеїном, а протеїн – то якраз та речовина, або вірніше компонент, який сприяє виробленню в організмі тварин молока. І чим більше <laughs> вони з'їдають протеїну, тим краще буде молоко.
Всіх чабанів району нагородили подяками за значний внесок у розвиток вівчарства. Серед них і пан Микола, вівчар у п'ятому поколінні із села Вучкове. Зараз він утримує 35 овець, та крім цього він вівчар всієї сільської отари.
До 12 доїмо, потім обратно пускаємо. І далі в 4 заганяємо, в 6 до.
Щорічно 6 місяців чоловік проводить на полонині разом з вівцями. Каже, робота не із легких, але улюблена, і це найголовніше.
Іду вранці встаємо в 3 часи рано, не такого нашого київського, а нашого вівчарського доїмо, в 6 їх пускаємо, у 10 приганяємо, до 12 доїмо, потім обратно пускаємо. І далі в 4 заганяємо, в 6 додоїмо, і ще їх на вечір пускаємо обратно пасти, йдемо з ними, ходимо з ними.
Святкову ватру запалили, овець перед дорогою на полонину подоїли, тож треба готувати сир. Долучитись до непростого процесу запросили й очільника Закарпаття.
А ну, москалю, покажи як. Чим? Руками? Ну так давайте. Враження дитинства. Так, вдома все робили. Тоді в магазинах ніхто нічого не купляв, бо не було грошей. До речі, як і сьогодні.
Скуштувати свіжий сир з рук Геннадія Москаля зібрався цілий натовп охочих.
Шановні пані, панове, а ну пробуйте.
На свято з'їхались відвідувачі не тільки з тутешніх околиць, а й з усього Закарпаття та навіть сусідніх областей.
Ми приїхали зі Львова, і ви знаєте, ми думаємо, що має більше львів'ян приїжджати, але вони, напевне, ну, не мають цієї інформації. Ну, і дуже класна у вас бринза, от всі хочуть купити. Прекрасний фестиваль.
Третє побували. Так, просто приїхали подивитись на різні виставки різних цих сел. Ще просто цікаво, різні конкурси.
Це свято святкували ще спокон віків, розумієте? Ну його це у нас якби в селі як свято не рахується, розумієте? То просто його організували для людей.
Атмосфера просто подобається, багато людей.
Куштували дуже смачний шашлик, приїхали з села Колочави. Дуже сподобалася природа, звісно. Ну, трошечки погода нас не порадувала своїм теплом, але все було дуже чудово. І чекаємо продовження вечора. Сподобалось, звісно, як малі діти танцювали, дуже класно це все показали. Звісно, все класно, все чудово.
Під звуки карпатських пісень череда подалась на полонину. Проведуть вони там аж 6 місяців, а в жовтні вівці разом з пастухами повернуться додому.